І так, я провела діагностичні заняття і хочу надати приклади результативних схем навчання, і треба змінити повністю схему, яка є, на іншу. Яка зараз схема навчання у дітей? Діти йдуть в школу в невідомому для них середовищі, іноземна мова, і на заняття з математики вони розуміють нуль відсотків, впевненість нуль відсотків, і ну, це страх, це погано. Після того заняття дитина приходить з зошитом, показує мамі, що вона написала, і мама дякує мамі, дякую, низький уклін. Вона те, що вона може, вона допомагає, щось пояснює дитині, розв'язує. Да? І дитина хоч трошки щось розуміє з того, що мама, мама їй переказала. Мама, пока, мама переказує на своїй, на рідній мові дитині. Але при такій, при такому, при такій послідовності дій у дитині впевненість нуль відсотків і розуміння нуль відсотків. Шановні батьки, я благаю іншу схему розглянути. Тобто беремо наступні по підручнику, наступні теми, які будуть у дитини. Наступних я пропоную п'ять тем. І розглядаємо ті теми наперед. Тобто, щоб дитина наперед цю тему розглянула, про, прочитала, продивилася, прикладів багато не розв'язала, не розв'язувала і пішла в школу з іншим ем, настроєм, щоб вона розуміла вже вісімдесят-сто відсотків, що треба зробити. сто відсотків потрібно, щоб дитина взяла відповідальність на себе, не на маму, не на, на вона бере підручник і розглядає підручник наступну тему наперед самостійно. Їй не потрібно розуміти сто відсотків того, що там написано. Їй потрібно зрозуміти тридцять-двадцять відсотків, але щось вона повинна розглянути і подивитися на це. Розглядає далі. Цю тему вона може розв'язати, розглянути у підручнику українському. Тобто одне прохання, якщо дитина маленька, такий, такий клас, то батьки можуть зрозуміти, яка тема в іноземній школі, і перекласти її на тему в українській школі. І надати підручник з такою, з такою ж темою, але на українській мові, щоб дитина сама прочитала. Перше, прочитала вголос. Навіщо вголос? Тому що всі органи тоді задіяні, і вона і чує себе, і говорить, і слухає, і бачить, і все-все-все. Друге, я благаю, щоб дитина законспектувала хоча б два, дві строчки, що вона там, саме основне, що вона написала. Третє, там є багато питань. Із п'ятнадцяти питань, якщо вона на три десь надасть відповідь, то це вже добре, розумієте? Четверте, четвертий крок, зараз скажу, треба, щоб вона нарозв'язувала з цієї теми багато легеньких прикладів. Багато. Багато це означає п'ятдесят, вісімдесят, сто. Але на своєму рівні вона бере, каже, о, я зрозуміла, ось цей приклад я можу розв'язати. Розв'язую усно. Оцей можу розв'язати усно, цей, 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 і вона вже не розв'язувала. Я беру не один підручник, я беру два, три, п'ять підручників з математики для того, щоб надати завдання, щоб багато було прикладів розв'язано, розумієте? Українські підручники, вони ось такі, тому що ось цих прикладів є багато, розумієте? В іноземних підручниках, які я беру і розглядаю, там не та, немає такої великої кількості завдань, розумієте? Там мізер. Тому беремо українські підручники і розв'язуємо. Які це підручники? Це беремо автор. Я зараз зайнята, зайчик.
Угу. Я заберу?
Так. Так, якось мені треба тут поставити, щоб воно було. Не знаю. Ну, поки так.
Не знаю, як його поставити тут. Ну-ка, так може. Не знаю. О, вже щось вийшло. Так, а ну-ка. Ага, о, щось вийшло. Так, ем, я беру п'ять підручників для того, щоб розв'язати багато прикладів. Притримуйтесь, будь ласка, моєї методики, стратегії, то дитина сама в змозі це зробити. Якщо мама спочатку бере і сама вникає, а потім пояснює, це добре, але найкраща схема, коли дитина сама все це бере і розв'язує. Просто їй треба надати трошечки більше часу і домовитись, просто сонечко сказати, в тебе все виходить, ти розумніша, ти гарна, ти, в тебе, ну, надихнути її, щоб вона розв'язувала. І в неї все вийде. Я всіх учнів протестувала. Вони всі, вони мені всі розуміють, немає таких, які не розуміють. Розумієте? Українські підручники написані, і їх, і розумієте, їх написали викладачі, які викладали дітям математику. І дитина буде читати оригінал. Розумієте? І їй не потрібно, щоб їй хтось перекладав. Вона прочитає оригінал, і вона з того зрозуміє, я прошу, тридцять відсотків, але діти розуміють більше, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Але треба прочитати, треба е- законспектувати, на питання відповісти і багато-багато прикладів розв'язати. Тоді результат буде відмінно. Які брати підручники? Математика Бевз, математика Істер, математика Кравченко, математика Мерзляк саме останній. Там, математика Мерзляк беремо саме останній, тому що там не зрозуміло. Більш тяжка мова.
Так, поки що досить.